Вітаю, друзі, з вами Полікарпович. І до мене заїхала ось така цікава штука від nitecore. Це бездротовий фумігатор. Зараз якраз е, актуальний пристрій, тому що е, купа всякої мошкари, е, комарів і всього тому подібного. І ось така є річ. Е, подібних у мене не було, ну тобто фумігаторами, я думаю, всі користуються, е, але від двісті двадцяти, які в розетку втикаються. А це типу бездротовий, який можна носити з собою, брати з собою на природу, на там, не знаю, на якісь походи і тому подібне, і він завжди може бути з собою, завжди відлякувати від вас комарів, щоб вони вас не гризли. Тому прямо цікаво подивитись. Nitecore – це бренд, який робить дуже якісні речі. Я вже користуюся його ліхтарями, павербанк, сонячна панель. Ну, в принципі, можете на каналі подивитись, там огляди на досить багато речей вже від nitecore є. І хочу сказати наперед, що ще буде огляд цікавого ліхтаря, я його буду знімати прямо після цього. Ну а зараз, власне, бездротовий фумігатор від nitecore, як завжди, детальний огляд, розпаковка, ну і запуск, я не знаю, тут я його протестувати, мабуть, протягом огляду нормально не зможу, але огляд вийде пізніше, і в коментарях ви можете вже запитувати, як він буде працювати, чи, чи типу задоволений я його роботою, чи ні. Ну а зараз, власне, переходимо до розпаковки та знайомства з даним пристроєм і починаємо. Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також хочу подякувати генеральному спонсору даного каналу, це мілітарна дошка оголошень GUNSHUB. Ну і також, якщо маєте бажання та можливість, долучайтесь до спонсорства мого каналу через посилання в описі до цього відео. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Ну і як завжди починаю з огляду коробки. Мені в коментарях написали, навіщо оглядати коробки, а ну зараз власне відповім, тому що на коробці зазвичай є сама необхідна важлива інформація про те, що знаходиться всередині. Ну, власне, так і тут. Бренд nitecore, модель називається E M R сорок, намальований комарик. Е, так, є два режими, е, працює до десяти годин, е, максимальний час. Вбудована батарея сім тисяч вісімсот міліампер годин, що досить немало насправді. двісті відсотків, коротше, проти комарів має працювати репелент ефект. Так, є ю ес бі сі зарядний кабель, є ось ці самі пластинки з діючою речовиною, які будуть нагріватися даним фумігатором. Ну і також тут ось намальовано, що є кліпса. Так, з цього боку зона захисту на низькому режимі потужності одинадцять футів, на високому режимі шістнадцять футів. Ну, фути в метри переводьте самі, але я думаю, як для одної або декількох людей цього буде цілком достатньо. Ось тут на, е, намальований чувачок, намет, багаття і, ну, типу, буде в певному радіусі даний фумігатор працювати. Е, так, працює м, На природі, кемпінг, фішинг, трекінг. Ну, коротше, для рибалок, для туристів, для кемпінгістів. Так, тут, до речі, є ось знову ж таки якийсь код, його, мабуть, кудись можна зареєструвати, там я, коротше, не в курсі. Намальований сам пристрій, основні елементи на його корпусі – це кнопка вмикання-вимикання, ю ес бі сі зарядний порт, індикатор заряду батареї і куди, власне, запихаються самі ось ці пластинки. Специфікації: зарядка п'ять вольт, два ампера, десять ватт максимально, так, сім тисяч вісімсот міліампер годин, десять годин максимальна робота і вологозахист ай пі ікс п'ять, тобто вологозахисту як такого по суті і немає, може якісь там дрібні крапельки, якщо ззовні потраплять на нього, то якби не страшно, але під дощем уже, ну, не варто його тримати, варто його від доща все-таки ховати. Так, зверху, знизу нічого цікавого, тому розпаковую. Так, коробочка порожня, знизу немає нічого. Ну і, власне, ось він, сам пристрій, сам ось цей бездротовий фумігатор, логотип nitecore, решітка, через яку буде у нас і вивітрюватись, там типу нагрівальний елемент, вставляється пластинка, і, ну, коротше, отак воно і працює. Кнопка вмикання-вимикання, індикатори high-low, індикатори батареї, зарядний порт, який захищений такою досить, досить серйозною такою кришкою. Не дуже зрозуміло насправді, навіщо було робити такий захист, якщо, ну, типу, все одно вологозахисту то тут немає, по суті, ай пі ікс п'ять. А ось ця кришка, вона гумова, її незручно відковирювати, то це капець. І вона зроблена ніби тут ай пі ікс шістдесят вісім. Ось так воно виглядає. Гумова, нікуди не загубиться, Type-C. Позаду кліпса. Кліпса, цікаво. Ні, кліпса нез'ємна, зняти її не можна, але за допомогою кліпси можна кріпити даний фумігатор кудись на спорядження, або десь там, не знаю, біля намету можна його закріпити, що насправді класно. Тут також є основна інформація, і, до речі, що цікаво, це не гравіювання, це не наклейка, а це прямо літери, які, ну, типу, випирають з корпусу, що прикольно. Серійний номер, ну і, власне, все.
Далі дивимося, що ще є в комплекті. В комплекті є ще ю ес бі-C кабель для заряджання. Є три елементи ось цих самих пластинок. Я от не знаю, я думаю, в принципі, мають якісь стандартні, вони сюди також підходити. Я думаю, тут плюс-мінус воно все має бути стандартизовано і не обов'язково буде купувати ось ці оригінальні найткорівські пластинки, а можна буде десь там в звичайному магазині купити ось ці пластинки для фумігаторів. І, як завжди, в nitecore є українська мова в інструкції, що дуже круто. Тут, в принципі, вся необхідна інформація є, я з нею ознайомлюсь. Якщо щось цікаве, то вам зараз розповім. Власне, нічого цікавого в інструкції немає, але ще раз повторюсь, круто, що nitecore робить українську, український переклад в своїх інструкціях. Це насправді важливо, це насправді дуже добре, тому що далеко не всі виробники чомусь включають українську мову в свої інструкції. Навіть, навіть українські виробники не завжди вписують і українську мову. Так, така упаковочка тут, без ножа не розібратись. Подивимося, яка пластинка, синій колір. Ось так виглядає. Ну, та вона, в принципі, стандартна, запихається сюди. І далі можна вмикнути фумігатор, власне, щоб він почав працювати. Вмикається затисканням кнопки. Після затискання має, має засвітитись, м-м, мабуть, розряджений. Треба йти по павербанк. Що ж, трошки зарядив пристрій, е, ну, десь наполовину два світлодіоди світиться. Пробую його вмикати. Хм, не вмикається. О, вмикнувся. Якось от, коли дуже легенько натискаю, то все-таки вмикається. Що ж, низький режим, вмик-, перемикання на низький високий працює, до речі, дуже добре. І зараз хочу показати, що все-таки ось ця кліпса — це реально класна штука. За допомогою цієї кліпси можна закріпити даний фумігатор кудись на спорядження, тобто ось на систему молі.
Будь ласка, без проблем. І десь отак на рюкзаку він собі може висіти, працювати і травити комарів. Якщо немає рюкзака, то можна кудись і на інше спорядження, ну там умовно на бронежилет, можна десь зачепити. Мабуть, краще це робити е, позаду, щоб менше дихати цією штукою. І ось так собі ходити з фумігатором на спині і десь там на чергуванні, якщо треба сидіти, то комарі не будуть вас кусати. Оце насправді прикольна штука. В принципі, батареї має вистачати, як вказано, до десяти годин, а самі ось ці пластинки, знову ж таки, як вказано в інструкції, мають працювати до шести годин. Це ті, які оригінальні найткорівські, які от прямо в комплекті з ним ідуть. Е, якісь там інші від інших виробників, ну не знаю, наскільки вони довго будуть працювати. Але тут, ну, як мінімум шість годин досить непогано. Ось коли тримаю палець, то е, трошечки відчуваю, що воно нагрівається, ніякого запаху я не відчуваю. Комари тут, в принципі, і так не дуже мене то й кусали. І зараз, відповідно, з цим фумігатором також не кусають, тому я з ним покористуюсь, я з ним похожу і на чергування, там, де комари, комарі все-таки є, і потім уже можете в коментарях запитувати, як же ж, наскільки воно ефективно, чи дійсно працює, чи таке собі. Повністю його заряджу, розберуся з тим, як працює ось ця кнопка, тому що працює вона дещо дивно, вимикається нормально, а от вмикається все-таки з якимись проблемками, прямо не знаю. Сильно натискаєш, точно не вмикається, легенько натискаєш, то якось, ну, з першого разу ось у мене не виходить його увімкнути. Я думав, що це якийсь захист, там, типу, від перегріву, чи від чогось такого, чи від випадкових натискань. Але, коротше, щось, щось явно не дуже добре. Незрозуміло. Можливо, все-таки якийсь захист від випадкових натискань. Все з ним нормально. Треба уважно читати інструкцію. Це капець. Я, блін, швиденько прочитав і не зрозумів, в чому прикол. Там було написано, типу, натисніть і утримуйте. А там треба прямо натиснути, а потім натиснути і утримувати. Тобто не просто тримати затиснутою кнопку. Ну, тобто це якраз таки і є захист від випадкових натискань. А прямо натиснути і одразу утримувати. І ось він вмикається. І все нормально. Вимикається просто натисканням. Знову натиснув і утримую. Увімкнувся. Все просто. Polikarpovich, читай інструкцію і буде тобі щастя. Коротше, пристрій працює нормально, ніяких проблем з кнопкою немає, і все якби з ним окей. І мені було б дивно, якби були проблеми з кнопкою у nitecore, тому що, ну, як я вже казав, іншими пристроями працюю, все працює, все класно, все надійно, і знову ж таки не самі дешеві вироби, це не якийсь там е, ширпотреб китайський, це все-таки якісні речі, і було б дивно <laughs> побачити, що, ну, типу, якась елементарна проблема там з кнопкою. Ні, ніяких проблем немає, просто треба трошечки читати інструкцію і не одразу її викидати. Що ж, друзі, фумігатор nitecore, буду користуватися, як я вже казав, досить зручна штука, зручний форм-фактор, ємнісна батарея сім тисяч вісімсот міліампер годин, заряду вистачає на десять годин, пластинки вистачає на шість годин, плюс-мінус. Побачимо, як все це буде працювати. В принципі, хто дуже страждає від комарів, то рекомендую собі щось ось таке подібне знайти. І, знову ж таки, посилання на офіційний інтернет-магазин даного бренду в Україні буде в описі до цього відео, і також там працює знижка десять відсотків по промокоду Polikarpovich. Для рибалок, для мисливців, для військових, для туристів прямо дуже класна, необхідна річ. Що ж, друзі, на цьому все. Всім дуже дякую за перегляд. Пишіть вашу думку про даний пристрій в коментарях. Напишіть, чи користуєтесь таким чи чимось подібним. Також буде цікаво почитати. Ну і не забувайте поставити лайк та підписатись на канал, якщо ще не підписані. Також ставайте спонсором мого каналу. Дуже дякую вже діючим спонсорам, і фінансова підтримка, вона дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. На цьому все, друзі. З вами був Полікарпович. Всім всього найкращого і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!